Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, чотирнадцяте жовтня. Давайте пройдемось по новинам і друге відео зроблю відповіді на ваші питання. Так, по новинам на сьогодні. Запитаємо знов про ось цю ка ен де ер. Тут нова новина, що Р Ф хоче, щоб війська ка ен де ер охороняли кордони Р Ф. Ну, ви розумієте, кордони поряд з Україною або ж будуть на окупованих територіях. Запитаємо про це. Чи це правда? Чи це, чи це правда і чи буде таке? Е, знайшли нове нікому не нужне м'ясо. Далі, Байден на цьому тижні приїде з візитом до Німеччини. Запитаємо, що будуть обговорювати. І також стосовно Рамштайну, він, його поки що не буде, цього засідання, як написали вчора ввечері, що, скоріш за все, після виборів. Тобто мені, в принципі, так і показувало, коли я питала про це, так і показувало, що після сьомого, після сьомого, після виборів. На початку жовтня будуть вибори, після виборів вже буде засідання. Далі, цей тиждень буде присвячений отриманню Україною можливості досягнення миру силою. Ось дуже цікаво, як це силою. Потім запитаємо там ще невідомі об'єкти над секретними базами С Ш А. Запитаємо про війну ка ен де ер з північ-південь. Запитаємо про Китай, Тайвань, там теж щось накаляється, і Хезбола знов, і Ізраїль теж там щось. Ну, конфлікти, я вам кажу, наростають, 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 і ось що воно все вильється, ви ж розумієте. Так, давайте спочатку перше питання. Війська ка ен де ер можуть почати охороняти кордони Р Ф біля України, поряд з Україною. Так хоче, так хоче президент Р Ф. Він знайшов нове, нікому не нужне м'ясо, якого, я так розумію, багато, і воно нікому не нужне. Так, чи будуть війська ка ен де ер охороняти кордони Р Ф? Чи будуть війська ка ен де ер охороняти кордони Р Ф? М, да, дивіться, карта, карта захисту охорони. Угу. В путі, вони вже в путі. Бачите, дорога. Війна. Я б сказала, навіть не тільки кордони просто з Україною, а й ось окуповані частини, там, де війна йде.
Тут прям показує, їдуть на війну. Рух на вір... е, рух на війну. Не тільки охороняти, а ще й воювати, можливо, ще й рити, але їх чекає все одно, бачите, дорога, смерть. Як би я не питала, їх чекає е... смерть в Україні. Ну, тобто, м- мало нам е... цього м'яса, треба ще і північно-корейського. Ну, я не знаю, як по-іншому сказати. Далі, Байден на цьому тижні, ну, можливо, комусь з вас по- покажеться, що я дуже е, якось жорстка, ну, але м, кажу, як воно є насправді. Байден на цьому тижні планує, планує візит до Німеччини, зустріч з Шольцем та президентом Німеччини, як його там забула. Е, Чого Байден збирається до Німеччини, що будуть обговорювати і ітог. Спочатку давайте запитаємо, чого президент е, С Ш А Джо Байден на цьому тижні е, збирається до Німеччини. Планує зустріч з Шольцем та президентом Німеччини. Щ- Чого і що планують обговорювати там Байден, Шольц, Німеччина цей тиждень? Що планують? Вибір, вибори, вибір, щось, якісь рішення по Україні. Ну, ви розумієте? Рішення якісь по Україні будуть обговорювати. Про ресурси якісь. Можливо, те, що вони почули, що, типу, Німеччина а, припиняє допомогу, але там все одно не так, як ось вчора було по статті написано, не так. Будуть обговорювати прийняття рішення, вибір стосовно України, ну тут пентаклі, допомога. Те, що да, те, що типу по башні, е, типу, як це Німеччина, ви не будете допомагати Україні, і і як це зрозуміти, що це? Скоріш за все, будуть е, це вирішувати. Захист і допомогу війні. Захист, допомога Україні відносно війни. Будуть обговорювати це в Німеччині. Давайте для України, який буде ітог. На цьому тижні Байден, президент С Ш А, та е, Шольц е, і президент Німеччини, Німеччини зустрінуться в... е, Буде зустріч. І ось е, покажіть, який ітог буде для України після цієї зустрічі Байдена, Шольца, президента Німеччини. Який ітог буде для України після цієї зустрічі на цьому тижні? Луна, щось мутять, зміни або щось просто таємне. Знов туди-сюди, туди-сюди. Немає остаточного рішення. Удар.
Чому удар? Бачите, удар і тут карта перемовин. Або ж за щось таке домовляться, що буде не дуже для України, або ж будуть навпаки давити на Україну, щоб йшли на поступки. А ну ще раз, яка, який буде ітог для України після зустрічі на цьому тижні Байдена, Шольца та президента Німеччини? Очікування, рішення. Очікування їхнього рішення. Україна буде чекати. Все ж таки, яке рішення вони приймуть. А на початку розкладу ви ж бачили вибір, прийняття рішення відносно України і там гроші, ну тобто ресурси, військові, те, що по башні, співпраця, якось треба збалансувати ситуацію. Да, ось ресурси, ось Україна, ось сила. Все ж таки, я думаю, що вони... Байден їде туди, щоб збалансувати і показати, що як світ, тобто С Ш А, буде допомагати все одно Україні, і ви повинні теж допомагати, не відмовлятися від підтримки. Бо якщо всі повідмовляються, і що тоді далі? Що? Все ж таки, я думаю, що вони приймуть щось, бачите, сила, багато чогось і Україна. Вони повинні до цього дійти. Ну, і Україна також буде чекати їхнього рішення на цьому тижні. Що вони там порішають. Далі. Цей тиждень буде присвячений, присвячений, о, до речі, може це цього стосується, цей тиждень буде присвячений отриманню Україною можливості досягнення миру силою. Це заява Зеленського. Це як? Це як досягнення миру силою? Бачите, випала сама карта шансу, можливості, рішення. Цей тиждень буде присвячений отриманню Україною можливостей досягнення миру силою. Заява Зеленського. Я хочу запитати, що це за можливості досягнення миру силою? Як це? Що це, як це досягнення миру силою на цьому тижні? Ну, бачите, є шанс. Ось якісь вищі чини щось там будуть вирішувати. Тобто, щось дадуть нам, щось дадуть багатенько того, чого раніше не давали. Нарешті почнуть щось давати. Розумієте? Ну, це шанс на цьому тижні почути від них рішення. А рішення буде, скоріш за все, ось Байден і Шольц зустрінуться.
Що це за рішення досягнення миру силою? Досягнення миру в Україні силою. Тупік. Те, що не дозволяли, е, захист, те, що не дозволяли, те, що боялися, м, боялись давати дозвіл. Україна планує уход від хитрості, уход від чого? Досягнення миру силою. М, Те, що не давали, те, що той ресурс, що забороняли, дії, рішення. Ну, тобто, е, військові, сонце. Військові, дивіться, на цьому тижні щось буде. Військові повинні отримати нарешті якесь сонце, довгоочікуване, щось таке, що їм дуже-дуже треба, щось дуже яскраве, щось дуже мощне. Бачите, коштовне для атаки, атаки, щоб їх погнати, щоб їх розгромити, щоб їх по максимуму відігнати та знищити. Ось щось таке е, повинні отримати. Да, ось карта України. І знову цей ресурс. Бачите, оце точно вони будуть обговорювати в Німеччині. Байден і Шольц. Можливо, там хтось ще буде. Ось третій раз поєднання цих карт випадає. Це не може бути просто співпадіння. Не може. Ну, ви зрозуміли. Чекаємо на цей туз мечів, на ці рішення, шанс, можливості, ну і навіть перемога силою. Дійсно, це перемога силою дадуть нам те, що нам потрібно для того, щоб їх дійсно погнати. Не просто там їх залякати, а хорошо погнати їх треба. Щоб вони біжали і спотикалися. Так, далі. Невідомі об'єкти типу дронів Б П Л А останнім часом літають у С Ш А в районах секретних баз. Ну, цікаво. Ну, подивимося. Цікаво. Вашингтон не знає, хто за цим стоїть, і не знає, як протидіяти цьому. Ну, прямо ж таки, не знають. Смішно. Це вони знають. М, Невідомі об'єкти типу Б П Л А, дрони останнім часом літають у С Ш А в районах секретних, секретних баз. Що це за об'єкти, що вони винюхують і взагалі, що це, звідкіля це? Що це за невідомі Б П Л А літають у С Ш А в районах секрет, секр- секретних баз? Ну, що це? Розвідка, ну, паж мечів, дивіться. Ну, всі знають, що це карта, ну, в мене це карта розвідки. Щось винюхують, потім улітають. Щось, бачите, військове. Ну, військові бази, ось карта війни, щось винюхують, що в них там є, як воно там в них. Смерть імператору повішений. Смерть імператору повішений. Е, Залякування якесь може бути, або щось хотять е, знайти, де воно, що, щоб, бачите, знищити і зупинити якось. М, Винюхають щось там, що відбувається, що е, все, що стосується війни. Хотять знати наперед, що С Ш А планує. Ось. Щоб бути попередженим. Ось, імператор хоче знати наперед, що відбувається в С Ш А. Ну, це може бути Китай, це може бути Р Ф, їхні дрони. Ну, більше нема кому. Так, що ці е, дрони винюхають на секретних об'єктах м, в С Ш А? Дурень, дрони, щось нове. Щось нове. Те, що, якийсь ресурс. Що є, що з'явилося, що не з'явилося. Хотять бути попереджені заздалегідь. Попереджені заздалегідь. Бачите, вони е, повинні знати наперед, яку башню планує С Ш А. Ось так. Просто знати наперед. Це може бути С Ш А, Р Ф або Китай. Я не буду питати, хто це, а може, вони взагалі е, згу- згуртувалися і це, ну, діють разом. Я чогось думаю, що це Китай. А ну давайте запитаємо, ці дрони, які літають останнім часом м, над е, секретними об'єктами в С Ш А. Е, Це, е, це китайські дрони, це вони там щось е, в- рознюхають. Башня. Удар. М, Задоволення, ресурси. Або це дрони Р Ф, або це дрони Р Ф в С Ш А літають над секретними об'єктами, очікування. Ні, це не Р- уход від. Ні, це, скоріш за все, Китай. Бо там уход від. е, Ні, це, мені кажется, мені здається, що це Китай. Далі К Н Д Р привела в повну бойову готовність свої ракетні війська на кордоні з Південною Кореєю. Що далі? Може, у них там почнеться щось, та їм буде вже не до України цим К Н Д Р. Ну, в смислі, Північній Кореї. Так, К Н Д Р привела в повну бойову готовність свої ракетні війська на кордоні з Південною Кореєю. Що чекати далі між Південною та Північною Кореєю? Страх. Планують. Е, Ну, вони лякають, по-перше, в них вибір. Вони лякають уход, в очікуванні, рух, ресурси, правосуддя, щось летить. Щось може полетіти, типу по правосуддю. Ви не дотрималися законів чи не виконали щось, ми, те, що ми хотіли. М.
Чи може бути конфлікт військовий між Південною та Північною Кореєю? Чи буде військовий конфлікт між Південною та Північною Кореєю? Повторення того, що було. В них вже був конфлікт. Я, чесно, ну, не дуже там розбираюся в цих, е, ну, в цей, в цьому конфлікті, чесно. Повторення того, що було, показує. А потім завісання. Повторення того, що було, а потім завісання. Треба просто почитати, е, чи був раніше в них конфлікт. Можливо ж був. Щось може відбутися, повторитися, а потім знов, заторм... за... е, знов зависло. Ось так. Ой, хочеться все знати, але, ну. Так, далі Китай теж щось там планує. Авіаносці Китаю кружляють поблизу Тайваню. Ось, будь ласка. Китай теж там щось планує, замислив. Авіаносці Китаю кружляють поблизу острова Тайвань. Що Китай замислив відносно Тайваню? Е, По луні щось мутять, підготовка до чогось. Зібрали багатенько ресурсу. Удар. Що планує Китай відносно Тайваню? Сила, показати силу. Ну тут баланс. Ресурс. Повторення того, що було по правосуддю. І тут повторення того, що було по правосуддю, по закону. Е, Чи буде військовий конфлікт між Китаєм та Тайванем? Чи буде військовий конфлікт між Китаєм та Тайванем? Допомога, ресурси, повішений. Е, може бути військовий конфлікт, якщо дехто, дехто, ну, типу Америка, відмовиться, відмовиться від допомоги Тайваню. Якщо Америка відмовиться від допомоги Тайваню, то так, може бути диявол. Якщо не відмовиться, то повішений. Ну, взагалі-то тут планується по зірці. Це ціль Китаю, Тайвань, це його ціль. Це ціль. Він вважає, що це його, їхня територія. Тобто, якщо Америка відмовиться, да, то почнеться. І ось, будь ласка, ще на добавок Хезбола дронами атакувала ізраїльських військових. Ну, я розумію, що це, дивіться, ка ен де ер, Китай, Тайвань і Ізраїль, Іран, Хезбола, Ліван, оце все. Що тут далі буде, що далі буде відбуватися на території Ізраїлю? Давайте, що чекати Ізраїлю? Що далі буде відбуватися на території Ізраїлю? Що чекати Ізраїлю? Від Ірану, від Хезболи, від Лівану.
Колісниця по бажанню біля моря. А що ще чекати? Розвідка, хитрість, кордони. Що чекати Ізраїлю? Планується башня, обстріл. Дивіться, по плану башня, обстріл і карта війни. Ну, тобто страх. Страх. Будуть збивати. Робота П В О, будуть збивати. Але не все. Дев'ять мечів, не все. Планують знов атаку на, е, на Ізраїль. Бачите, плани, башня, війна, е, страх людей, е, йде підготовка до підготовка захисту, ну, тобто куполу, цього П В О, всього, що там в Ізраїлі, вони готуються. Ну, то есть, ви розумієте, тобто, ось тут Іран, Ізраїль, Ліван, Хезбола, оці всі терористичні організації, вони тут взагалі не, не збираються відступати. Їхня ціль, мета – знищення. Бачите, диявол і зірка. Їхня ціль – диявол. Ну, тут, тут теж дуже така складна ситуація. Ось такі новини.